Народна артистка України Лариса Руснак і акторка театру і кіно Світлана е, Орніченко, Орліченко сьогодні є серед нас. Вони дали безліч концертів і для наших військових, і для наших мам, і всім людям, які потребують сьогодні доброго слова, щирої віри і надії.
Одна Світлани немає чогось. Я вітаю всіх, слава Ісусу Христу. Я низенько кланяюсь кожній жінці, яка знаходиться тут. Я розумію, що кожна жінка, яка тут, це історія, яка, мабуть, ввійде в підручники, тому що без такої сили жінок, мабуть, навряд чи змогла би бути, змогло би бути таке протистояння такому божевільному ворогу. І я хочу сказати, що з п'ятнадцятого року я їздила на схід на чолі невеличкої компанії акторів, на чолі з Адою Миколаївною Роговцевою. І це іще один з прикладів жінки, яка надихає і надає можливості розслабитись і дозволити собі втомитися або погано почуватися. Тому що коли ти дивишся на жінку, яка в будь-якому стані, їй погано, їй вона, вона втомлюється, вона має вік, мудрість, але коли треба виходити на сцену, вона якимось чином перетворюється на, е, е, на таку, на такий, е, на таку енергію, світлу, Божу енергію, яка надає сили всім, хто, хто коло неї поруч знаходиться. І для мене це величезний приклад і вдячність, що я можу знаходитися поруч. Світлана Орліченко в цій компанії, Катерина Степанкова, це донька Ади Миколаївни, яка і багато організовувала таких поїздок на Схід. Я дуже вдячна можливості, тому що ми були тоді, тоді нам здавалося, що це дуже страшно, тому що коли ми виступали в якомусь селі, в дворі для хлопців, то і коли я хотіла заспівати, вона нам казала мені, тільки можеш, дуже нам треба співати, але тихенько, бо через двір уже чужі.
І, і ми думали часом, чи потрібно те, що ми робимо там на фронті, тим хлопцям, яким би поспати, бо часто вони приходили, і я бачила, що вони просто падають, засинають, їм треба поспати, відпочити. А вони кажуть, так, нам дуже це потрібно, і ми це відчували, що їм це дуже потрібно, бо іще коли, ем, іще і я згадала момент, коли перший раз помаранчева революція була, і на Банковій йшли, йшли оці космонавти такими кубиками. І перше, а я якось опинилася, з, трималася за руки з дітьми, студенти якісь поруч опинилися. І ми всі починали співати голосно, і це був як захист наш, як е, щит. І потім я згадала захисників ДАПу, які теж співали, е, коли їм було дуже складно. І тоді я зрозуміла, що все ж таки культура і те, що ми робимо, це дуже, дуже потрібно. І дякую Оксані, яка заспівала. І я, я зараз хочу подякувати за ту пісню, з якої полилися із серця просто е, якісь сльози благословення, радість. Я дуже дякую за прекрасне виконання і за душу, тому що я, ну, через ту пісню просто душа, наша душа була видна. І зараз я хочу е, щось прочитати, трошки заспівати з того, що ми привозили на фронт. Це будуть е, е, вірші Івана Малковича, якого я дуже люблю і завжди читаю. І, ну, <clears throat> Пречистая панна. Серед нашої людності недобра слава, що ти, моя панно, з нечистим спала. Меч твій у плузі, я й позбулась намиста. Панно моя, світла, єдина моя, пречиста, наплодив той копитатий у твоїй утробі з пів решета чортовиння, носиш його в собі. То розітни мене, Іванку, на дві половини. Вимий те чортовиння водою з святої долини. Розтяв би тебе, любко, але не знаю, де води тої, що тебе зцілить, роздобути маю. Є серед світу кущ неспалимий, яра калина, під нею криничка, а в тій криниці води крапелина.
Осідлаю прутик та й пущуся світом по пустелях і пущах. Віднайду криничку, може, ще не висхла тая крапля зцілюща. А можна прибрати музику, будь ласка. Ой, летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати. Сіла ой на калині та й стала кувати. Ой, чого ж ти, зозуле, чого ж рано куєш? Чи ж ти, зозуле, добро мене чуєш? Ой, якби ж не чувала, то би я не кувала. Я ж тобі, дівчино, всю правду сказала. Ой, я ж тобі, дівчино, всю правду сказала. У-у-у-у. Краєм світу уночі при Господній при свічі хтось бреде собі самотньо з янголом на плечі. Йде в ніде, в невороття, йде лілейно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся з янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий. А він йде і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголе, не впадь з плеча.
Народна артистка України Лариса Руснак.
Дякую дуже.